Бажаю здоров'я! Сьогодні буде на огляді багатофункціональний ящик для зберігання всякого інструменту, який найбільше підходить для тих, хто ремонтує мобільні телефони або ноутбуки, для тих, в яких багато мілких якихось викруток, всяких пінцетиків, приспособ і так далі. RELIFE R L нул нул один G, його модель. По розмірах даного тулса. З максимально випираючими частинами по довжині він має двісті п'ятдесят п'ять міліметрів, по висоті сто шістдесят міліметрів. В комплектації, як можете помітити, входить маленька брошурка від фірми RELIFE, картонна коробка і всі оці запчастини розібрані трубочки, на яких можна намотати якесь щось, наприклад, якийсь олов'яний дріт, допустимо, якісь скрипки, або їх просто між собою чимось об'єднати, як зроблено далі на фото, і зробити таку маленьку додаткову полицю. Я думаю, це би було набагато краще. У сховищі з чотирма відділеннями можна зберігати дрібні інструменти та аксесуари, наприклад, жало для паяльника, каніфоль, якісь магнітики і так далі. вісімнадцять великих отворів є і вісім маленьких отворів, де можна розмістити викрутки, пінцети, будь-яку таку всяку дрібну фігню, яка постійно на столі валяється і місця постійно її немає, під руками мішає. Також в комплектації є такі чотири прозорі трубочки, на них можна щось повісити або, як раніше казав, їх об'єднати в якусь поличку, допустимо. Також бокові відділення для зберігання якихось щиток, консервних скрипків, ножів, сверл, дремелів. Ну, це вже таке діло хазяйське, хтось розбереться, що туди поставити. Купував по акції, але обійшлось там порядка десяти доларів. Вага органайзера порядка п'ятсот грам. Пластик не супер такий тонкий, нормально виконаний, деталі підігнані нормально, якісно, якихось недоліків до цього немає. Е, аналогами є дерев'яні такі підставки, я дивився, але вони там більше тисячі гривень. По функціоналу вони не набагато кращі, але просто що виконані з деревини, і це якби більш якісніше, більш якось прикольно виглядає. Ну і самі по собі вони більші. Але і з цією підставкою можна сюди нормально багато чого понапихати.
Дану підставку вибрав через те, що вона нормальна плюс-мінус по ціні, не сильно дорога, не сильно дешева і нормальна по функціоналу. Тобто все, що потрібно, сюди поміститься, ще й буде якийсь маленький мінімальний запас. Можна в ці коробочки якісь там флюси закинути, якусь розе, щось таке засипати туди, ну, щось придумається, скажімо так. Можливо, ви шукали якусь таку собі підставку, або підбирали, от, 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 от вона от така от в зборі. Можете подумати, потрібно вам таке, не потрібно. На мою думку, явно не гівно, тобто ну, можна спробувати, якщо що, то купити більш щось якісніше. Але я думаю, вона буде і довго сама по собі ходити, і надовго вистачить, бо запас по всіх цих отворах і ємності тут є. Дякую за увагу, до нових відео.